8 років у розробці, і от нарешті мультфільм «Мавка. Лісова пісня» виходить у прокат. У Києві відбувається допрем'єрний показ, де вже зібралися перші глядачі. Їхні очікування встиг почути і наш кореспондент Назар Войтенков. Тож зараз можемо поспілкуватися наживо. Отже, Назаре, що кажуть люди, що можеш додати про очікуваний мультфільм?
Яно, глядачів зібралося дійсно багато. Ми з ними трошки поспілкувалися. Ті кажуть, що очікують дійсно чогось приголомшливого, отої самої пригодницької казки за відомими мотивами твору Лесі Українки, драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня». Можу сказати, що режисери вклали дещо нові сенси, тобто адаптували до нашої сучасності, але тим не менш стрічка не втрачає своєї культурної цінності. Так, продюсери кажуть, що сподіваються, кіно буде доступним, зрозумілим для наших глядачів, цікавим для наших глядачів і, що найкраще, буде оцінено і міжнародною спільнотою, оскільки отримало багато партнерських грантів. І, зокрема, нас запевнили, що вже чимало трейлерів саме до мультфільму «Мавка» звучать італійською мовою, іспанською мовою, польською мовою, французькою і багатьма іншими. Власне кажучи, пропоную далі подивитися короткий уривок з цієї стрічки.
Лісова мавпа! Бовдур, які мавпи на Волині?
Пізнай мову вітру і дощу.
Чи трохи пограєш для мене своєї музики?
Ти хоч в курсі, наскільки це все нелегально?
Літай зі мною!
Положили туди багато зусиль, багато ресурсів, багато нашої пристрасті і всього, і любові, в принципі, там і до українського, і до міфології, і до цього унікального жіночого персонажу. Але ми це зробили і, ну, не знаю, <laughs> це якесь неймовірне відчуття, я навіть не можу це передати.
Власне кажучи, в уривку до цього трейлера ви почули мелодію, яку написав Артем Пивоваров і Христина Соловій «Мова вітру». Це один із головних саундтреків цього мультфільму. Серед інших ви почуєте також гурт Даха Браха, багато етнографічних мелодій. Також, що цікаво, до ролей, які дублювали актори, долучилися і наші зірки шоу-бізнесу. Так, наприклад, Олег Скрипка переконаний, що от «Мавка» своєю появою сьогодні на екрани у час повномасштабної війни такий символічний прояв повернення культурних традицій України і показу це на весь світ, оскільки сьогодні ми говоримо, що ми незалежні, ми самобутні і нам є що показати. Далі пропоную послухати.
Українці для того, щоб вони звернули увагу на своє походження, на свою історію, їм була потрібна війна. Ну, от. Це добре, що так відбулося, ну, і шкода, що відбулася війна. Було б добре, щоб вони це зрозуміли без війни, але ну, як сталося, так сталося. І я думаю, що Україна буде процвітати, тому що зараз всі розуміють, наскільки цінна наша земля.
Власне кажучи, це, чи правильніше, місія культурна не єдина у мультфільмі «Мавка. Лісова пісня», оскільки також ідея проєкту в тому, аби захистити червонокнижні види тварин і рослин українські. І так, частина коштів, зібраних із продажів квитків, а також іншої брендованої продукції, які супутньо продають разом із показом фільмів, підуть на користь захисту нашої флори та фауни. Наразі такі новини, Яно.
Дякую, дякую, Назаре. Назар Войтенков із допрем'єрного показу мультфільму «Мавка. Лісова пісня», якого довелося чекати 8 років, але, схоже, це було того варте. Мультик вийшов якісним, яскравим і дуже мелодійним, тож незабаром глядачі зможуть його оцінити і в прокаті.